Друзі, вітаю! Мене звати Даріна Глущенко, ви на ютуб-каналі «Україна на часі». У сьогоднішньому відео підіб'ємо підсумки минулого тижня та обговоримо найактуальніші новини, серед яких стаття «Time» про Зеленського, інтерв'ю Залужного, президентські амбіції Арестовича, обстріли території України та ситуація на фронті. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш ютуб-канал. Напишіть в коментарях, яку новину ми пропустили. Цього тижня багато українців розлютила чи здивувала стаття журналіста Саймона Шустера для американського журналу Time про президента Володимира Зеленського, його оточення та війну в Україні. У публікації йдеться про те, що Зеленський вірить в остаточну перемогу України над Росією, як ніхто інший, але це турбує деяких його радників.
У нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуйте йому це сказати, наводить журналіст анонімну думку.
Шустер також написав, що через відсутність значного прогресу в українському контрнаступі Зеленському все важче переконувати партнерів у можливості перемоги України. За даними джерел Шустера, в оточенні Зеленського український лідер вважає, ніби Захід зраджує Україну, надаючи рівно стільки озброєння, аби ми не могли програти, але й не досягли перемоги. Посилаючись на анонімних співрозмовників, журналіст пише, що Банкова невдоволена подіями на фронті і збирається звільнити принаймні одного міністра разом зі старшим генералом, відповідальним за контрнаступ. Зазначимо, що Шустер певний час був улюбленцем Банкової. Президент навіть дозволив журналісту провести з ним два тижні на початку повномасштабного вторгнення. За підсумками цього, в Time у травні вийшов компліментарний матеріал про Зеленського та українців, які чинять опір. Водночас Шустера раніше звинуватили у поширенні проросійських наративів. Про Майдан чотирнадцятого року той писав не як про мільйонні проєвропейські мітинги українців, а як про захоплення влади правими радикалами. У лютому того ж року він висловив думку, що Україна наближається до громадянської війни. А в березні, коли росіяни окупували Крим, вийшла стаття про те, що начебто багато українців бажають, щоб Росія вторглася. У дві тисячі дев'ятнадцятому Шустер показав Азов як майданчик для підготовки білих ультраправих бойовиків зі всього світу. Фактично, репортаж повторював тези росіян про фашистів-українців і був суцільним набором штампів. Цей матеріал став потужним репутаційним ударом по Україні та сформував у світі нові неправдиві стереотипи про українців. На початку двадцять четвертого року виходить книга Шустера про війну в Україні, де головний акцент був зроблений саме на постаті Володимира Зеленського. Що ж, вже незабаром побачимо, що написав скандальний журналіст цього разу. Увесь тиждень ворог не припиняв атаки на Україну. Росіяни використовували все, що тільки можна – ракети, авіабомби і, звісно, дрони камікадзе. Постраждали Одещина, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Львівщина та інші регіони. У відповідь атакувала і Україна. Зокрема, бавовна цього тижня розквітла в тимчасово окупованих Криму та Донецьку.
Найбільш важкою на фронті залишається ситуація в районі Авдіївки. Ворог майже не припиняє надсилати своє гарматне м'ясо на штурми міста. Спроби росіян взяти Авдіївку тривають вже майже місяць. Аналітики кажуть, що існує загроза оточення українських підрозділів, розташованих у місті. Окупанти намагаються реалізувати свою традиційну тактику кліщі, однак наші захисники продовжують надійно тримати оборону. Зазначимо, що Авдіївка має стратегічне значення для всього Донбаського фронту. Вона є буфером між тимчасово окупованим Донецьком та позиціями Зе Ес У. Також місто є важливим плацдармом. З нього можна розвивати наступ далі на Донбас, в бік Слов'янська, Краматорська, Часового Яру та навіть у бік Харківщини з виходом на Куп'янськ. Водночас аналітики стверджують, що російські війська в районі Авдіївки зазнали чи не найбільших втрат за весь час повномасштабного вторгнення. Це відображено і в зведеннях Генштабу Зе Ес У. Наприклад, лише за добу другого листопада Росія втратила в Україні аж вісімсот п'ятдесят вояк. Арестович вже який тиждень поспіль заповнює мережу своїми скандальними заявами. Днями він порівняв дві обкладинки журналу «Time» з великим портретом Зеленського за травень двадцять другого року та останню з маленькою фігурою українського президента. Арестович звинуватив Зеленського в тому, що той нібито поводиться як диктатор. На тлі цього колишній радник Офісу президента вкотре оголосив, що збирається балотуватися в президенти України. Цього разу він опублікував свою так звану передвиборчу програму. І виглядає вона досить популістично. Програма Арестовича складається з чотирнадцяти пунктів. Зокрема, серед пунктів його програми – перехід до стратегічної оборони на фронті, зміна кадрової політики в силах оборони, зміна системи мобілізації та вступ до НАТО. При цьому блогер пропонує відмовитися від силового повернення окупованих українських територій. Він також пропонує реформувати Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України та судову систему. Окрім цього, Арестович обіцяє випустити чоловіків за кордон, але з зобов'язанням повернення у разі оголошення мобілізації. Якими засобами колишній радник ОП збирається виконувати свої обіцянки, він не уточнював. Зазначимо, що наразі Арестович перебуває за кордоном. В одному з інтерв'ю він розповів, що виїхав для участі у низці міжнародних форумів, де він, за його словами, є головним спікером. Арестович зазначив, що зараз він перебуває у конфлікті з Офісом президента і зайняв стосовно нього опозиційну позицію. Він також стверджує, що на нього нібито чинять політичний тиск. Наприкінці тижня колишній радник ОП сплив у новому інтерв'ю секретаря ер ен бе о Олексія Данілова. Останній заявив, що останнім часом Арестович різко критикує владу, тому ним займається ес бе у. За його словами, спецслужба працює, але не варто чекати надто швидкого результату.
У відповідь на це Арестович у себе у Фейсбук заявив, що ес бе у змушують переслідувати політичну опозицію. Також пролунав цікавий меседж з інтерв'ю Данілова про можливу заборону телеграм-каналів. Він вважає, що це дуже небезпечний і вразливий месенджер.
З точки зору національної безпеки це дуже-дуже небезпечна річ. Я не проти того, щоб існували месенджери, але я б хотів, щоб за кожним цим ніком була цілком зрозуміла людина, зазначив Данілов.
Дивно це звучить з огляду на те, що в Офісу президента Зеленського, Єрмака, ес бе у, поліції та інших телеграм-канали активно ведуться і на них робиться акцент. До речі, як і канал Центру протидії дезінформації, який перебуває під протекторатом і підпорядковується ер ен бе о. Один з головних акцентів від Данілова – у нього немає телеграм-каналу і йому ця соцмережа не цікава. Олексію В'ячеславовичу, а може ми вам його створимо? Цього тижня в американському виданні «Economist» вийшло спочатку есе, а згодом інтерв'ю головнокомандувача зе ес у генерала Валерія Залужного. Він, зокрема, визнав, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут, оскільки сили оборони України і російська армія зрівнялись у технологічному плані. Залужний також заявив, що припустився помилки, коли вважав, що Росія припинить агресію, якщо понесе великі втрати. Головком також окреслив рішення, які допоможуть Україні змінити ситуацію. На його думку, українській армії необхідно здійснити технологічний прорив, а також покращити стан РЕБ, контрбатарейну боротьбу, авіацію та наростити резерви. Як каже Залужний, Україна зараз має достатню кількість живої сили, однак згодом може статися так, що воювати буде просто нікому.
Простий факт полягає у тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а він бачить все, що робимо ми. Для того, щоб вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове, на кшталт пороху, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного. Ми повинні шукати це рішення, ми повинні знайти цей порох, швидко освоїти його і використовувати для швидкої перемоги. Тому що рано чи пізно ми зрозуміємо, що у нас просто немає достатньо людей для боротьби, каже Залужний.
Також Залужний згадав і історію Першої світової війни, де нагадав, що того разу війну виграли не танки, а політики. Таким чином, читачі можуть помітити натяк Залужного на проведення переговорів. Додамо, що вище згаданого Саймона Шустера звинувачують у тому, що він може бути російським пропагандистом і агентом Кремля, враховуючи висловлення в його останній статті про Зеленського. Насправді, більше довіри до того, що Шустер може бути агентом Держдепу, доказів немає, але його брифують саме там. Отже, бачимо таку цікаву закономірність. Спочатку авторитетне американське видання пресує президента Зеленського за те, що він відмовився проводити мирні переговори, а потім згадують та хвалять Залужного, який, ймовірно, підводить до перемовин, прямо не називаючи цього. І, по суті, ставлять Зеленського перед вибором. Або подумайте про перемовини з Путіним, а якщо ж ні, то ось є Залужний, на якого ми орієнтуємося і можемо слухати його. Тобто весь цей скандал із виданням «Time» і Залужним міг би бути зрежисованим так званими миротворцями, які хотіли зекономити на допомозі Україні.
Зазначимо, що у висловах Залужного не було жодної згадки про так званий конфлікт з політичним керівництвом і особисто президентом Володимиром Зеленським, про який часто писали ЗМІ та блогери різного масштабу. Есе та інтерв'ю головкома в черговий раз переконує, що він зайнятий суто військовими справами, а політичні амбіції у Залужного відсутні. Війна між Ізраїлем та Хамас триває вже майже місяць. Цього тижня ізраїльська армія продовжувала наносити удари по сектору Гази. Найбільш скандальними подіями стали бомбардування табору біженців Джабалії, що на півночі регіону. Внаслідок атак, як стверджує палестинська сторона, загинули десятки мирних мешканців. Водночас Цахал заявив, що жертви серед цивільних є трагедією війни. А під час ударів були знищені декілька командирів Хамас. Події в Ізраїлі несподівано відгукнулися і в Росії, зокрема в Республіці Дагестан, яка населена переважно мусульманами. Минулої неділі розлючений натовп намагався не дати сісти літаку з біженцями з ізраїльського Тель-Авіву. Протестувальники вигукували «Аллах Акбар». Через безлад аеропорт у Махачкалі закрили. Втім, бунтарям вдалося зламати двері і потрапити всередину, після чого на злітну смугу. Там вони дісталися літака, який прибув з Ізраїлю, та почали перевіряти пасажирів. Один із дагестанців шукав єврейських біженців у турбіні, але нікого, як і в інших випадках, не знайшов. Дагестанці після штурмів повітряного судна почали нападати на автобус, де могли перебувати євреї. Відомо, що там знаходилися жінки та діти, які прилетіли після лікування. Однак це не зупинило нікого. Ізраїль звернувся до російської влади з проханням вжити заходів та зупинити самосуд. Згодом протестувальники пішли з аеропорту. Путін на наступний день поспішив звинуватити у бунтах західні спецслужби та навіть Україну. Те, що це виправдання антисемітизму в регіоні не виглядає переконливо, в Кремлі нікого не турбувало. Те, що сталося в Дагестані, доводить, що ситуація може легко вийти з-під контролю у багатьох російських регіонах, де переважає мусульманське населення. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розповів, що влада готує для українців так звану смарт-мобілізацію. Нововведення має на меті дозволити громадянам самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони бажають мобілізуватися. Наприклад, охочий доєднатися до лав Зе Се У може подати заявку на те, щоб стати оператором дронів. Людина зможе подивитися, в яких підрозділах є вакансії і яка там буде система підготовки. Федоров анонсував, що смарт-мобілізація запуститься приблизно за місяць-два у пілотному режимі. Віце-прем'єр вважає, що проєкт може розкрити іншу якість мотивації воювати у громадян. Зі свого боку, Міноборони запланувало глобальну реформу Т Ц К. Зокрема, набір до Зе Ес У можуть проводити спеціальні рекрутингові агенції. Концепція реформи передбачає зміни в способі обліку військовозобов'язаних. Ймовірно, йдеться про електронний реєстр, проте можуть бути й інші види внутрішнього обліку. Змін зазнає попередній відбір військових, оповіщення, призов за мобілізацію та ще кілька моментів. Міноборони також декларують, що під час мобілізації має бути збережений захист прав і свобод.
Також нагадаємо, що певна категорія жінок мала вже з першого жовтня стати на військовий облік. Зокрема, йдеться про медичних працівниць. Причому зробити це потрібно навіть за умови, якщо наразі жінка-медикиня перебуває за кордоном. Як запевняє командування зе ес у, випускати за межі України медикинь, які стали на облік, поки що будуть. У сухопутних військах зазначили, що усі медикині, які навчалися у відповідних вишах на останніх курсах, мали ставати на військовий облік. Таким чином, що з того часу вони були військовозобов'язаними. Якщо такі жінки проігнорують вимогу держави і не стануть на облік, їм за кордоном загрожує адміністративна відповідальність, штраф у розмірі від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Наразі не мовиться про мобілізацію жінок-медиків. Цим жінкам не заборонено виїжджати за кордон. Якщо ситуація буде погіршуватись, тоді будуть прийматися рішення, додає речник сухопутних військ підполковник Володимир Фітьо.
Далі до інших новин зі світу технологій. У середу в англійському містечку Бречлі почався саміт з безпеки штучного інтелекту, який організувала Велика Британія. У перший день двадцять вісім урядів, зокрема представники С Ш А, Є С, Сполученого Королівства, Китаю і України, підписали декларацію. У ній йдеться, що штучний інтелект відкрив великі можливості для людей у багатьох сферах життя, але він створює і небезпеку. Значні ризики можуть виникнути через потенційне навмисне неправильне використання або ненавмисні проблеми контролю.
Ці проблеми частково пов'язані з тим, що можливості штучного інтелекту не повністю вивчені, тож їх важко передбачити. Ми особливо стурбовані такими ризиками в таких сферах, як кібербезпека, біотехнології. Можуть посилити ризик дезінформації, написано в документі.
На саміті були представники індустрії, зокрема мультимільярдер Ілон Маск та розробники чат джі пі ті Сем Олтман.
Ми створюємо штучний інтелект, який може стати набагато розумнішим за нас. Ми не знаємо, як контролювати його, але ми можемо спробувати направити його на благо людства. Однак це також може становити екзистенційну загрозу, хвилюється Маск.
За словами мультимільярдера, штучний інтелект може знищити людство, не замислюючись, навіть не помітивши, виконуючи якісь поставлені задачі. До прикладу, збільшуючи площу зелених насаджень. Також існує небезпека, що, наприклад, так звані екотерористи запрограмують його для цього, вважаючи, що люди знищують планету. Словом, для того, щоб попередити небезпеку, й була створена та схвалена декларація Бречлі. Можна зробити висновок, що у майбутньому кількість подібних подій значно збільшиться, оскільки штучний інтелект все більше інтегрується у повсякдення. Друзі, підписуйтесь на ютуб-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.